Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок вісімнадцятий. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку «Що ми знаємо про енергію?». На початку уроку прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Я розповів своїм друзям з Альфа Центаври, що земляни навчилися і ще вчаться вправно використовувати джерела енергії. Зокрема, моїх товаришів зацікавили вітряні електростанції та сонячні батареї. Пригадаймо вивчене про енергію на землі, щоб я міг вичерпно й захопливо все переповісти друзям.
Пригадаємо, що таке енергія та закон збереження енергії. Устав пропущене. Енергія – фізична величина, яка характеризує здатність фізичних тіл або частинок виконувати роботу. Допишімо слово роботу. Дихати, бігати, гратися, піднімати щось, думати тощо. Закон збереження і перетворення енергії – це закон, згідно яким енергія нікуди не зникає й ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший та переходить від одного тіла до іншого. Натисніть на паузу, прочитайте визначення ще раз та відтворіть з пам'яті.
Розгляньмо малюнки. Пригадайте, який вид енергії ілюструє кожне зображення. На першому малюнку зображена гідроелектростанція. Що ми бачимо? Як перетворюють енергію рухомої води на електричну. Друге зображення поруч сонячна батарея, пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну. Вітрогенератори перетворює енергію вітру на електричну та теплові електростанції, де перетворюють теплову енергію, що видобувають під час спалювання корисних копалин, а саме вугілля, на електричну. Пригадаймо, на які види енергії може перетворюватися світлова енергія, енергія сонця. Підпишімо назви пристроїв або процесів. На першому малюнку ми бачимо сонячний колектор. Другий малюнок, що ми бачимо? Так, це сонячна батарея. Пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну. Підпишемо. Отже, пишемо сонячна батарея і вид енергії. Енергія сонця перетворюється на електричну енергію. Далі, що ми бачимо на наступному? Так, це схематично зображений біопроцес фотосинтезу. Тобто тут біоенергія, теплова енергія.
Чому я кажу теплова енергія? Уявімо, якщо дрова, так, а це рослина, спалити, то буде теплова енергія. Перегляньмо відеофрагмент з композиції «Все буде добре» гурту Океана Ельзи.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Отже, назвіть об'єкти, продемонстровані у відеофрагменті. Про що співає Святослав Вакарчук, вокаліст гурту, в своїй пісні? Назви джерела енергії, зображені у відеофрагменті. А зараз прочитаємо слова за вказаним порядком чисел. Натисніть на паузу, прочитайте. Пригадайте, а які є різновиди енергії, джерел енергії? Так, вичерпні, ті, що вичерпуються, і невичерпні джерела енергії. Устав пропущене, користуючись довідкою. Увага! Добирай лише потрібні для тексту слова. Натисніть на паузу. Перевірмо, що у вас вийшло. Вичерпні джерела енергії.
Часом вичерпуються. І до таких джерел енергії ми відносимо корисні копалини, паливні корисні копалини. Так? Невичерпні джерела енергії що роблять? Відновлюються. Природний спосіб. Пригадаймо, а що ми з вами відносимо до вичерпних джерел енергії, а що відносимо до невичерпних джерел енергії? Установімо відповідність. Кам'яне вугілля – це вичерпні джерела енергії. Рухома вода – невичерпні джерела енергії. Природний газ – вичерпні джерела енергії. Сонце – невичерпні джерела енергії. Торф – вичерпні джерела енергії. Нафта – теж вичерпні джерела енергії. І вітер – це невичерпні джерела енергії. Пригадай, як виробляють теплову й електричну енергію, перетворюючи її з інших видів. Покажи стрілочками. Отже, світлова енергія, сонячна електростанція, сонячні батареї і виробляють електричну енергію. Енергія рухомої води. Вода потрапляє. Так, стрілочку ведемо. Гідроелектростанція. І що? Електрична енергія.
Виконайте завдання самостійно. Так, отже, що ви далі зробили? Енергія руху повітря, вітряна електростанція, електрична енергія. Уранові руди – це у нас атомна електростанція. Так, електрична енергія, теплова енергія. Природний газ, нафта, вугілля – це у нас теплова електростанція, електрична теплова енергія. Підведімо підсумки. Що ми можемо з вами сказати? Вірніше, що ми знаємо про енергію? Що таке джерела енергії? А як виробляють теплову й електричну енергію, перетворюючи її з інших видів? Так, теплова і електрична енергія, де в нас виробляється? Для цього використовують і вітряні електростанції, і гідроелектростанції, теплові електростанції, сонячні електростанції і атомні електростанції. Виконайте завдання від АЄ. А також не забудьте виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань до уроків шістнадцять вісімнадцять. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку.